В тебе маленький бізнес і ти ведеш сторінку ніби для всіх? Тоді вона ні для кого. Це день 3 з 70 днів до контенту, що продає, покрокової системи, яка допоможе перетворити твої хаотичні дописи на стратегію, що приносить прибуток вже до літа. Одна з головних помилок — створювати контент, не думаючи про тих, хто його читає. Якщо ти продаєш прикраси ручної роботи, аудиторія не така сама, як у дівчини, що пече торти. Замість придумувати ім'я своїм портретам цільової аудиторії, задай собі 5 запитань. Що ця людина хоче покращити в своєму житті через мій продукт? Яку проблему я їй вирішую? Які страхи або сумніви вона має перед покупкою? Що може переконати її довіритися саме мені? Коли вона заходить в Інстаграм, що вона хоче побачити? Бо коли ти говориш не просто для жінок від 25 до 35, а точно знаєш, що вона шукає меблі, які прийдуть ледь не на вчора, бо відкриває свій кабінет. Вона хоче виглядати стильно, не витрачаючи багато, бо вона ще студентка. Вона мріє відкрити свою справу, але боїться показати себе. Ти починаєш створювати контент, який потрапляє в саме серце, і вона замовляє саме у тебе.